Хочу прояснити от питання з приводу систем, профільних систем. Це в нас Geberit. От, і це в нас більш відома ТЦ. ТЦ профіль, так званий. В першу чергу хочу сказати, що Geberit мені дуже подобається. Це дуже, дуже крута система. Зроблено все, ну, дійсно по-швейцарськи. Самі механізми дуже класні. Дуже багато різних аксесуарів додаткових. Бачите, ноги, там різні кріплення. Ну, це все, це далеко все, не все, там асортимент у них дуже великий. От. І якщо обирати між двома цими системами, то, мабуть, для себе особисто, якщо б я монтував сам, то я б обрав Geberit. Ну, вона крута, тут без питань. Але чим привабливіша система від ТЦ? Є один нюанс, незначний, але він зараза перекриває повністю всю історію. Бачите кріплення у Geberit? Воно дуже таке щільне. Тобто цей механізм, він вставляється в профіль всередину і защолкується цією історією. Так от, для того, щоб у вас конструкція була ідеально рівною, от як ця, да? Ну, вона не ідеальна, але більш-менш рівна. Я сам її збирав. То у вас профіль має бути обрізаний ідеально в розмір. Там похибка буквально, ну, 1-2 мм, не більше. От. Якщо ви промахуєтесь, то рівно не виходить, бо це кріплення, воно має заходити плотно в профіль. Тобто інакше ви, ну, воно не зійдеться. Коротше, немає у вас люфту. А ТЦ нам пропонує дуже класний варіант для тих, в кого там немає суперточного інструменту по обрізанню, або з очами щось не те, ну, або просто по життю трохи кривовато. Бачите оцю стиковку? І оцей їх основний вузол. По-перше, сама система проста, вона складається банально з трьох основних елементів: профіль, оце кріплення і стіновий оцей кутник. От. Все. Так от, оце кріплення нам дозволяє розводити профілі, ну, отак от на палець. Тобто добрих 1,5 сантиметри спокійно ви можете відводити як завгодно. І це не впливає на загальну конструкцію. І тому в такій колективній роботі, ну, там, де багато рук,